Привіт, я українська акторка, дикторка, телерадіоведуча Ліза Майська. Моїм голосом звучать Блейк Лайвлі та Русалонька Аріель. Я знялася у більш ніж 40 проєктах, два з них міжнародних. Ось-ось мають вийти на міжнародні платформи та навіть на великому екрані. І я досить довгий час працюю на радіо. З 2007 року я працюю на Національній радіокомпанії України, і саме тоді я познайомилася зі своїм красивим оксамитовим тембром, тому що на радіо голос мав звучати інакше. Свою викладацьку діяльність я розпочала у 2010 році в Університеті культури і мистецтв в Інституті кіно і телебачення. Я працювала разом зі своїм викладачем, <laughs> в якого я випустилася, Василем Івановичем Бирзулом, і читала майстер-класи з того, як працювати у кадрі, тому що у мене досить великий досвід роботи у кадрі як телеведучої. Я працювала на різних каналах, у різних форматах, і розважальних, і новинних. Першим моїм проєктом взагалі була програма «Погода» на УТ1. І мені було чим поділитися з першокурсниками. А вже потім я почала викладати індивідуальні заняття і так потрошку-потрошку прийшла до того, що мені цікаво навчати людей. <laughs> Я зрозуміла, що це моє, мені приносить це надзвичайне задоволення. І зараз вже 2,5 роки існує онлайн-школа Лізи Майської, де є курс «Українська – це легко», «Сила голосу», «Секрети ораторського мистецтва». Зараз я готую курс «Сила голосу срібло», а також «Сила голосу золото», де ми працюємо зі студентами далі, тому що наразі на курсі «Сила голосу» вже більше 3000 людей, і, звичайно, вони хочуть більшого, тому що це тільки базові знання. І тільки для тих, хто пройшов «Сила голосу», відкривається можливість потрапити на «Сила голосу срібло». Про що цей курс, я розкажу в окремому відео, а так просто хотіла трошки більше розказати про себе для тих, хто зі мною ще не знайомий.